Хочу кілька слів зараз проговорити про посадку і пересадку гортензій. Від вас постійно поступають питання стосовно, чи можна зараз пересаджувати гортензії. А давайте поговоримо спочатку про волотисті гортензії. Якщо ми говоримо про волотисті гортензії, які ми вирощуємо у відкритому ґрунті, то волотисту гортензію у відкритий ґрунт ви можете саджати в будь-який час. Навіть якщо взимку ви бачите, що погода дозволяє нам викопати посадкову яму, то ми можемо сміливо викопувати посадкову яму і саджати сплячу волотисту гортензію у відкритий ґрунт. Вона у вас прокинеться навесні і буде з нею все добре, вони морозів не бояться. Якщо ми, наприклад, вирощуємо волотисту гортензію у горщику і хочемо збільшити об'єм цього горщика, то я би вам радила це робити навесні. По тій причині, по-перше, це всі рослини, які ми вирощуємо у горщиках, вони взиму мають уходити з оплетеною кореневою системою. А по-друге, доречніше буде збільшити об'єм горщика навесні по тій причині, що ми весною додаємо новий ґрунт, ми весною додаємо добрива, і рослинка прокидається і починає свою вегетацію. Якщо говорити про широколисну гортензію, то стосовно широколисної гортензії так само, якщо ми висаджуємо її у відкритий ґрунт, то ми сміливо зараз можемо пересаджувати широколисну гортензію у відкритий ґрунт. Якщо ми говоримо за широколисну гортензію, яку ми збираємось вирощувати у горщику, то таку рослинку краще залишити в тому горщику, в якому ви придбали, і пересадити її навесні.